Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер п'ятсот сорок чотири. Обчисліть. Перше, корінь квадратний шістнадцяте. Нам треба підібрати таке число, яке при множенні саме на себе дає шістнадцять. Це число чотири. Друге. Корінь з сорока дев'яти. При множенні саме на себе сорок дев'ять дає число сім. Третє. Корінь з нуль цілих двадцяти п'яти сотих. Ми бачимо, що у нас десятковий дріб, після коми дві цифри, отже, множили також десятковий дріб, але після коми у нього була одна цифра. двадцять п'ять в добутку дають п'ятірки, отже, нуль цілих п'ять десятих. Четверте, шість тисяч чотириста. Якби не було ноліків, шістдесят чотири в квадраті нам би дала вісімка. Але треба дописати до неї один нуль. Якби ми вісімдесят помножили на вісімдесят, ми б отримали шість тисяч чотириста. П'яте. Корінь з нуль цілих дев'ять сотих. Ми маємо десятковий дріб, у якого після коми дві цифри. Отже, множили також десяткові дроби, у кожного з яких було по одній цифрі після коми. При множенні три на три було б дев'ять. Отже, нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих отримаємо дев'ять сотих. Шосте. Корінь з однієї сто двадцять першої. Окремо беремо корінь з чисельника. Яке число при множенні саме на себе дає одиничку? один. Яке число при множенні саме на себе дає сто двадцять один? одинадцять. Отже, ми маємо дріб одна одинадцята. Сьоме. Мішане число одна ціла дев'ять шістнадцятих. Нам спочатку треба перевести в неправильний дріб. Для цього ми цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. один множимо на шістнадцять і плюс дев'ять. двадцять п'ять. Знаменник залишається без змін шістнадцятих. З двадцяти п'яти беремо корінь, при множенні саме на себе п'ять дає двадцять п'ять. Беремо корінь шістнадцяти, при множенні саме на себе чотири дає шістнадцять. Отже, п'ять четвертих. п'ять четвертих – це неправильний дріб. Можна виділити цілу частину. чотири в п'яти поміщається один раз. одна ціла, п'ять мінус чотири – одна четверта. Завдання виконано. Восьме. двадцять цілих одна четверта. Знову маємо мішане число. Отже, треба цілу частину помножити на знаменник, двадцять множимо на чотири – вісімдесят, і додати чисельник. вісімдесят плюс один – вісімдесят одна четверта.
Корінь з вісімдесяти одного. Таке число, яке при множенні саме на себе дає вісімдесят один. Це дев'ять. Корінь з чотирьох. Число при множенні саме на себе дає чотири. Отже, два. дев'ять других неправильний дріб. Можна виділити цілу частину. Двійка в дев'ятці поміщається чотири рази. чотири помножити на два буде вісім, а у нас було дев'ять. дев'ять мінус вісім – один. одна друга. Завдання виконано повністю. Переходимо до номера п'ятсот сорок сім. За допомогою таблиці квадратів двоцифрових натуральних чисел або калькулятора знайдіть. Я заготувала собі таблицю квадратів. Перше. Корінь з тисячі двохсот дев'яноста шести. Шукаємо в нашій табличці це число. Ось воно. Воно стоїть на перетині стоп, рядочка третього і стовпчика шостого. Отже, тридцять шість, тому що три десятків на це вказує номер рядочка і шість одиниць на це вказує номер стовпчика. Друге. Корінь з дев'яти тисяч чотирьохсот дев'яти. Ось наше число дев'ять тисяч чотириста дев'ять. Воно стоїть в дев'ятому рядочку, отже дев'ять десятків, і у сьомому стовпчику, отже сім одиниць, дев'яносто сім. Третє. дві тисячі дев'ятсот шістнадцять. дві тисячі дев'ятсот шістнадцять стоїть у п'ятому рядочку і четвертому стовпчику. Отже, п'ять десятків, чотири одиниці, п'ятдесят чотири. Наступне число дробове тридцять цілих двадцять п'ять сотих. Я спочатку буду шукати в таблиці відповідне ціле число без коми. Отже, шукаємо три тисячі двадцять п'ять. Ось наше число три тисячі двадцять п'ять. Воно стоїть в п'ятому рядочку і п'ятому стовпчику. Отже, якби під корнем було б ціле число, це було б п'ятдесят п'ять. Але ми маємо десятковий дріб, у якого дві цифри після коми. Отже, множили також десяткові дроби, але в кожному з них було по одній цифрі після коми. Отже, маємо п'ять цілих п'ять десятих. Завдання виконане повністю.